Виконуємо номер 634 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Для вирощування однієї рослини буряка потрібна площа, що має форму квадрата зі стороною 30 см. Скільки рослин буряка можна виростити на городі, що має форму квадрата зі стороною 31,2 метра? Знайдемо площу, яка необхідна для вирощування однієї рослини буряка. Попередньо запишемо 30 см у метрах. 1 метр – це 100 сантиметрів, тому 30 сантиметрів – це 0,3 метра. Ну, а тепер знайдемо площу, необхідну для вирощування однієї рослини буряка. Для цього 0,3 помножимо на 0,3. Маємо 0,9 метра квадратного і пояснюємо: площа необхідна для вирощування однієї рослини буряка. А тепер знайдемо площу городу. 31,2 помножимо на 31,2. 2 множимо на 2 – 4. 1 множимо на 2 – 2, 3 множимо на 2 – 6, множимо на 1 – 2, 1, 3. Множимо на 3, 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 1 – 3, 3 множимо на 3 – 9. Виконуємо додавання. 4, 4, 13, 7 і 9. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 973,44 метрів квадратних. Площа городу.
А тепер знайдемо, скільки можна виростити рослин буряка на городі. Для цього 973,44 поділимо на 0,9. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на два знаки. 97 344 поділимо на 9. Виконуємо ділення куточком. 9 ділимо на 9, беремо по одному, в остачі 0, зносимо 7, 7 на 9 не менше, 9 не ділиться, ставимо в частку 0, зносимо 3. 72 ділимо на 9, беремо по 8, 8 множимо на 9 буде 72. Виконуємо віднімання в остачі 1, зносимо 4. 14 ділимо на 9, беремо по одному. 9 множимо на 1 – 9. Виконуємо віднімання в остачі 5, зносимо 4. 54 ділимо на 9, беремо по 6. 6 множимо на 9 буде 54. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 10 816 рослин і пояснюємо. Можна виростити буряка на городі. Записуємо відповідь. 10 816 рослин. Номер 634 виконано.